Сімс привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу відтворити атмосферу мультику Гравіті Фолз в грі Sims 4. В цьому відео я відтворю 5 основних персонажів та будинок Пайнса. Тому сідайте поруч зі мною і давайте подивимось, чи вийшло в мене. А якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть мені про це в коментарях. Гравіті Фолз – це один з моїх най-най-найулюбленіших мультиків. Я просто обожнюю сюжети та персонажів. Моя улюблениця Мейбл, звісно, разом з Пухлею, тому що Мейбл неймовірно позитивна. Усі ці светрики і все оце позитивне і няшне дуже мені близьке. І якщо чесно, я можу багато старань покласти на те, щоб здаватися дуже важливою та дорослою жіночкою. Але в душі я Мейбл. Сьогодні я спробувала відтворити Мейбл, Діппера, Зуса, Венді і Стенлі. У мене не було ніяких спеціальних речей, я робила з того, що є. І це приклад для вас, ви також можете спробувати їх відтворити з тим, що у вас вже є. Мультик Гравіті Фолз наповнений загадками, позитивними речами та атмосферою. І я спробувала це все передати. Як вважаєте, в мене хоч трохи вийшло? Хто з персонажів вийшов найкращим? Переходжу до будівництва. І уявляєте, якраз тоді, коли я почала будувати будинок, пішов дощ. Ви розумієте? Дощ пішов. Я маю на увазі не за вікном, а в грі. І це дуже круто, тому що це дуже підходить до атмосфери цього мультфільму. Поки я збудувала цей будиночок тільки ззовні, також я трошки так підробила двір. Але якщо вам дуже сподобається ця частина і ви мене попросите, то я, мабуть, зроблю і внутрішню атмосферку цього будиночку. Я встановила рішейд, і якийсь в мене він вийшов за оранжевий чи що. Як вам моя картинка, до речі, зараз? Поки я не впевнена, що я залишу саме так, тому що мені якось не дуже подобається результат. До речі, для будівництва будиночку в мене також не було ніяких спеціальних речей, тому я просто намагалася передати цей настрій мультику. Не знаю, вийшло в мене чи ні, знаєте, настрій будинку-магазинчику, а також атмосферу усього мультфільму. І, чесно кажучи, мені так сподобався процес, що, мабуть, я відтворю ще якийсь мультфільм чи фільм. Якщо ви хочете, щоб я щось конкретне відтворила, то я чекаю вас в коментарях.
І так, я не витримала і ще зробила пухлю в жіночому вигляді, а також зробила біла сайфера, але їх я вже, мабуть, покажу в шорцах чи в тіктоці, поки не вирішила. Мабуть, в цьому відео я могла б розповідати якісь факти з цього мультику, але у нього настільки багато фанатів і стільки багато існує форумів з таємницями і таке саме, то мені здалося, це буде дивним, якщо я буду дублювати сюди ще цю інформацію. Тому в цьому відосі я намагалася лишень передати класну атмосферу цього мультику. Буду неймовірно щаслива, якщо вам сподобається це відео. Усім класного дня, класного настрою. Нехай все погане мине, нехай Україна квітне, нехай орки зникнуть. Всіх люблю, шаную, па-па.